За яких умов Польща буде збивати російські ракети над Україною? Україна та Польща уклали безпекову угоду. Документ передбачає можливість перехоплення російських ракет і дронів країною-членом НАТО. Таке повідомлення восьмого липня поширив Офіс президента. Серед численних двосторонніх безпекових угод, укладених Україною в останні місяці з державами-партнерами, перехоплення російських ракет союзниками видається як дійсно потужний і конкретний крок на підтримку України. Та чи справді Польща готова до таких радикальних заходів? Адже російські ракети вже порушували повітряний простір наших західних сусідів, а у відповідь Росія отримувала велике нічого. У всьому цьому великому питанні розбирався Телеграф. Якщо прочитати новину на сайті Офісу президента далі гучного заголовку, то стає зрозуміло, що в рамках підписаної безпекової угоди між Володимиром Зеленським та прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском збивати російські дрони і ракети наші сусіди не так, щоб дуже то й зобов'язуються. Документ уперше з-поміж уже підписаних двосторонніх безпекових угод передбачає можливість перехоплення ракет і дронів у повітряному просторі нашої країни, випущених у напрямку Польщі, зазначається в офіційному повідомленні. Фіксуємо, маємо тільки можливість перехоплення і не всіх ракет, а тільки тих, що випущені у напрямку Польщі. Хотілося б іншого, але вже хоч щось. Втім, якщо звернутися до тексту оригіналу угоди, то навіть це хоч щось повільно розчиняється в бюрократичних формулюваннях. Учасники погоджуються з необхідністю продовження двостороннього діалогу та діалогів з іншими партнерами, спрямованих на вивчення, обґрунтування та доцільності можливого перехоплення в повітряному просторі України ракет і дронів, випущених у напрямку території Польщі, дотримуючись необхідних процедур, погоджених з державами та причетними організаціями, сказано в тексті угоди. Тобто перехоплення ракет, яке і так лише гіпотетичне, ще варто буде обговорити з партнерами і вирішити, наскільки ж воно доцільне і обґрунтоване. В сухому залишку маємо лише гучні заяви без конкретно зафіксованих зобов'язань. Але раптом всі ці продовження двостороннього діалогу, вивчення обґрунтування, можливе перехоплення, всього лише дипломатичний сленг, а насправді Польща реально готова допомогти закрити небо над частиною України. Просто в офіційних документах треба було написати саме так невпевнено. Такі документи готують дуже ретельно, вимірюється кожне слово, кожна кома. Це дуже серйозний документ, який готують військові і всі сторони, долучені до питань безпеки. І якби не було готовності у Польщі збивати російські ракети, то не було б навіть таких формулювань, запевняє нас колишній міністр закордонних справ Володимир Огризко. Якщо в документі йдеться про те, що обидві сторони готові розглянути питання про, це означає, що готовність така вже є. Вже той факт, що про це сказано публічно, означає, що результати для нас можуть бути вельми позитивними.
Це добрий намір і готовність поляків над цим працювати. Вони налаштовані на перемогу України і готові ризикувати, додає в коментарі Телеграфу дипломат та експерт Центру оборонних стратегій Олександр Хара. Втім, за словами екс-голови ем зе ес, якщо питання дійсно реалізується, то це буде прорив і перший дуже важливий елемент залучення країн-членів Альянсу до участі у війні. А такого прямого залучення, як відомо, Альянс остерігається. Однак окремі країни можуть виступати в авангарді. Ті країни, які на своїй шкурі історично пізнали, що таке бути під чоботом російського окупанта. Вони добре знають, що треба робити якісь кроки, щоб ми разом перемогли. Якщо перша така ластівка буде успішною, то вона відкриє перспективу, а там далі і інші країни підтягнуться, зазначає Огризко. Тим не менше, ігнорувати головного донора Альянсу США Польща все ще не зможе. Складність питання в тому, що Польща не може самостійно приймати такі рішення, адже вона є членом НАТО і фактично позиція Вашингтона може обмежувати інших членів Альянсу. Мовляв, НАТО не є стороною конфлікту, хоча це дурниця, що Альянс не може збивати російські ракети. Ракети не є пілотованими, там немає російських військових і це не буде означати безпосереднього зіткнення з Росією. Тим паче, що ми бачили, як США і країни регіону допомогли відбити іранську атаку на Ізраїль. Так, Ізраїль найбільший партнер поза НАТО, але він не член Альянсу. США не хочуть воювати з Іраном, але ж вони прийняли рішення допомогти Ізраїлю. Припустимо, Польща буде збивати ракети. Але ж протиракетні засоби доволі дорого коштують, відповідно, полякам потрібна буде компенсація, або щоб США безкоштовно надавали боєкомплект, резюмує Хара. В самих же Штатах українсько-польський безпековий договір поки коментують дуже обережно. Так, речник Держдепу США Меттью Міллер заявив, що у нього немає інформації щодо зміни в політиці США чи НАТО, однак кожен член Альянсу має право обговорювати питання змін в політиці НАТО з іншими країнами-членами. Цього тижня відбудеться саміт, і я впевнений, що це можна обговорити, зазначає Міллер. Та окрім політичних перепон є й суто технічний бік питання, чи здатна польська система П П О перехоплювати російські ракети в небі України. За словами військового експерта Михайла Жирохова, це цілком реально. Польські «Петріот» розгорнуті на кордоні, тому чисто технічно збивати ракети над Львівською областю взагалі немає жодних проблем. Так, потрібна буде якась інтеграція з нашою системою П П О, адже польська система може працювати по власних радіолокаційних станціях. Але знову ж таки технічних проблем немає. Крім того, польські еф шістнадцять мають більше можливостей, аніж наші міг двадцять дев'ять чи Су двадцять сім. Збивати з еф шістнадцять Х сто один чи якусь іншу ракету повітряного базування – це взагалі буде просто якийсь тир для польських винищувачів. Це полігонні умови, пояснив Телеграфу Жирохов. Однак, за словами колишнього речника повітряних сил України Юрія Ігната, можливості Польщі в небі над Україною дещо перебільшені. Якщо це комплекс «Петріот», то він стріляє на сто п'ятдесят кілометрів, і це в ідеальних умовах, і не на кордоні, де відносно гірська місцевість. Але коли ракети йдуть низько, виявити їх дуже складно. Якщо вони дадуть свої комплекси у Львівську чи Волинську область, не питання, можна збивати. Але чи зроблять вони це? Зі своєї території вони нічого не зроблять, адже ракета збивається дуже близько, а дальність від комплексів обмежена, пояснив Ігнат. Що ж стосується польської авіації, тих самих еф шістнадцять, то з території Польщі вони так само будуть не надто ефективними.
еф шістнадцять – це вже зовсім інша розмова, але знову ж таки вони будуть залітати на територію України чи ні? Якщо не залітати, то дальність ракет така сама, як в комплексі, тобто не така вже й велика. А ще ж потрібно підлетіти до цілі на певну відстань, резюмував Юрій Ігнат. У Defense Express розповіли, що наразі у Польщі є два З Р К «Петріот» з восьми замовлених, три комплекси Sky Saber від Британії та сімнадцять установок С сто двадцять п'ять Нева С К середньої дальності. Також країна має двадцять винищувачів Міг двадцять дев'ять і сорок вісім еф шістнадцять. Усе інше засоби армійської П П О, тобто для безпосереднього прикриття військ. І тут йдеться про двадцять З Р К Куб, сімдесят дев'ять одиниць ПОПРАД, шістдесят чотири З Р К ОСА-П та дванадцять ракетно-артилерійських комплексів «Піліца», додали експерти. Вони вважають, що усі ці засоби Польща не зможе використовувати для захисту неба над Україною, адже їй потрібно прикривати також власне прикордоння в районі російського Калінінградського анклаву. А скільки вона може виділити саме для прикриття України, невідомо. Конкретні параметри залучення польських засобів П П О для захисту повітряного простору України залежатимуть від двосторонніх домовленостей між Варшавою та Києвом. Так і від деяких рішень під час саміту НАТО, які можуть залишитися непублічними, припустили Defense Express. Але усі опитані нами експерти сходяться на думці, що ключ до вирішення лежить в політичній площині та переговорах з партнерами. Як вам новина про можливу допомогу Польщі в захисті України? Вам також здаються дещо курйозними новини про підйом Польщею літаків і напружену ніч спостережень за тим, як Росія обстрілює Україну. Пишіть свої думки в коментарях та підписуйтесь на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.